Село Нерубайське на Одещині знову стало спортивною ареною для прихильників східних єдиноборств. Уже вчетверте тут проходить відкритий кубок з традиційного карате-до «Ніка Open Cup», який цього разу об'єднав близько сотні учасників із кількох областей України.
Діти від 6 до 15 років могли взяти участь у розділах ката індивідуальне, куміте індивідуальне, синхронне ката і фукуго в залежності від вікової категорії. Брали участь і початківці, дехто із наших провідних спортсменів взяли участь, які перейшли тільки в категорії 14-15 років. А так, да, на даному заході було цікаво подивитися на тих дітей, які ще ніколи не виїжджали на різні змагання, подивитися, як вони будуть себе проявляти на татамі, да, тому що вже не в своєму місті, не на своїй території, а вже за її межами. То, скажу, на 5 з плюсом всі справились. Якщо хто і не переміг, то отримав колосальний досвід на своєму шляху, своєму самовдосконаленню.
Даниїл Ленченков, 10-річний каратист із Кривого Рогу, 2 роки тому став призером чемпіонату Європи в Італії. І нині юний спортсмен продовжує тримати високу планку.
Я їхав з цілею зайняти щось, щоб стати далі чемпіоном. В мене перше місце у кота, перше місце у куміте Джуйпон. І з моєю командою Артеменко Марк та Вавренюк Роман ми отримали друге місце у синхронному ката. Я дуже задоволен своїми показниками. Мені дуже сподобалось. Спасибо, дякую велике моєму сенсею. Моя мрія стати чемпіоном міра, Європи і далі досягати цієї цілі.
Серед дівчат чудовий результат показала Аліна Фалькова, яка понад 9 років займається традиційним карате-до. Її мрія – здобути континентальне чемпіонство і отримати фах тренерки. На цих змаганнях Аліна зуміла продемонструвати свою майстерність.
Вони для мене були дуже цікаві, тому що в Одеській області та в самій Одесі там суперники дуже сильні, я вважаю. І мені було важливо туди приїхати та побороти їх всіх. В результаті в мене два перших місця в розділі Фукого та Кого куміте.
Абсолютним чемпіоном відкритого кубка Ніка Open Cup 2025 став Радімір Железняков, ще один представник Кривого Рогу, який займається карате-до майже 10 років і у 2023 році виборов дві золоті медалі на чемпіонаті Європи.
Змагання пройшли дуже добре, було цікаво. Зайняв три перших місця. Перше місце в мене в розділі ката особисте, друге місце в мене перше в фукуго розділі і третє перше місце в мене в розділі кого. Я вважаю, що цей турнір дав мені більш досвіду, як треба вибирати стратегію бою, в який таймінг треба бити.
То все пройшло дуже чудово, мені сподобався цей турнір.
Змагання зібрали представників Одещини, Миколаївщини, Дніпропетровщини, Донеччини та обласного центру. У командному заліку ОФОТ «Бассай-Дай» посів друге загальнокомандне місце. Попереду у спортсменів Кубок пам'яті сенсея Володимира Савченка та чемпіонат Європи в Словенії, який відбудеться вже восени. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.